Так, друзья, всем привет. Сьогодні опять давимо. Вчора віяв, но я його не знімав, що віяв. А те, що давимо, підзнімаю. Зробили отут ципок. Не знаю, що вона откруть сюди йде. Зробили ципок і все. Нормально. Затягнули, якраз воно оце затягується нормально і ципок стає. Якщо що, тоді ципок аж туди будемо протягувати. Потрохи діло йде. Так же ж само вісімнадцять, вісімнадцять тут мішків було. Були трохи перетягнули, тут страшне, він димів. І отака ось вилазила, макальбуха вилізла. Сильно пережали. Страшне, тут як з паровоза. Ну, а так потихеньку йде. Така семочка. Містами, якщо палочка проскакає. Ну, це таке. Макухи. Вже тут отака куча. Отака ось макушка. Тут і мелка, ще з крупною. Макуха по десять гривень. Давимо, щоб з запасом іще навіяв. Іще давимо, бо ще фільтр не зробив, уже я заказав е, всі шлангочки, тройники. Тобто шлангочки, тройники, уголки заказав, манометр. Осталося на НШ, я теж вже купив, е, та, що закручується, щоб е, виходили такі виходи. Тоді уголок прикруч, ну, тройник, то есть, прикручується до НШ. Ну, побачите скоро відео. І манометр купив там. Короче, вже почти, ну, осталося виточити до токаря болванку, що у фільтр вкручується. І щоб він просверлив, щоб там показувало давлення. Ну, такі діла. Нічого не мазали ще, ну, дави нормально.
Потихеньку. А так, вже макухи багатенько. Вже хороша така кучка. Оце за два рази ми давимо. Бо перший раз, що давили, ми її всю продали, а це за два рази. Бо у нас морози страшні вже сьогодні буде ночі щось там чи мінус двадцять два. Ну, дебелі. Морози вже похолодало, люди не так сильно беруть макуху. Олію беруть. Ціну я трохи опустив по тридцять п'ять гривень. Ну, а так, потихеньку діло йде. Така ось сімочка. Осталося у нас два мішка. Сніг, страшна у нас погода. Сейчас покажу. О, блін, закрив. От така у нас погода. Снігом присипало трохи. І мороз береться дебелий. Тут зробили ручку ж. Ручка тут і защолкає. Ну, тільки треба отак. Защелкнулися і нормально. Отака ось олійка. Така пара іде. Ну, от так.
Печем. Последні два мішка. І все. Та давимо, спустили трохи ціну по тридцять п'ять олію, щоб брали. Почали трошки брати. Бо сімочка щось там десять тисяч. Ну, десять тисяч це вроді би і маловато, ну, скільки є. Ми пробуємо теж давити. Ми макуху по десять гривень продаємо. Люди беруть. А це вже надавили, що ми просто не знаю, скільки днів назад давили, може дня чотири. І опять давимо. Бо в нас світу не було щось там почти двоє суток. Обмерзли всі провода. Та й виїжджали, трошки обкат, обкатали трактор. А так діло йде. Потихеньку, ну діло йде. Важимо тут макуху сразу же. Мотори не гріються, нічого, нормально. Поки ми оцей запускали прес, вибивало тут ось теплове. Ну, а там теплове стоїть, вибивало. Раз вибило, а потім ще раз. Ну, вже більше не вибиває. Дуже швидко почали запускати його. На, було потихеньку, потихеньку, а ми дуже швидко. Ну нічого. Поки робить все. Цей, звісно, даве дебело. Струя. З першої камери не сильно багато, з другої йде дуже багато олії. Ну, а тут одна, ну тут теж вроді би непогано йде.
Оце ж оця ось очки фуз. Оце поки запустиш, він же спочатку таким іде сухе сюди трохи, ну як сухе, як пластилін. А тоді як олія починає капати, тоді вже можна підкручувати гайку. І оце ж постійно це тут таке грязне. Там зроблено не так, воно зверху і все падає туди. Отакі діла. Ну, ми так же ж само десь двісті двісті з чим-то літрів давимо. У нас буде десь уже там півтони олійки. Бо закази є багато, ну там багатенько. Надо надавити і цей раз, щоб вже відстаювалося. От такі діла. Відром отак носимо і на кучу. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.